Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді дуже зручний городський велосипед Giant Sedona D X, модель дві тисячі двадцять першого року. Колеса на велосипеді двадцять шість дюймів, рама виконана з алюмінія і вага велосипеда разом з заводськими комплектними педалями в розмірі М шістнадцять і два кілограма. Орієнтовна ціна цього велосипеда на сьогоднішній день шістсот двадцять доларів. Манетки на велосипеді встановлені мікрошифт на два і вісім передач. Передній амортизатор пружина еластомерний Suntour X C T двадцять шість, вісімдесят міліметрів хід. Покришки на велосипеді встановлені Kenda K вісімсот дев'яносто два двадцять шість на два і три дюйма шириною. Обода Giant G X Disc, алюмінієві двохстінні. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передній перемикач MicroShift F D T триста вісімдесят два. Шатуни алюмінієві на дві зірочки двадцять вісім і сорок чотири зубчика. Задній перемикач Shimano Altus. Касета Shimano H G тридцять один на вісім зірочок одинадцять тридцять чотири зубчика. Дуже зручне і широке сідло Giant Comfort Groove Plus. Також під сідлом є підсидільний амортизатор. Дискові механічні гальма Tektro Mechanical Disc сто шістдесят міліметрів ротора. В кареточному вузлі встановлений промподшипник. Дуже зручний велосипед для їзди по місту. Широке сідло, підсидільний амортизатор, пряма посадка, руль регулюється по висоті і по наклону. Це те, що треба для їзди в городських умовах для отримання задоволення. Магазин Velotime його дуже рекомендує. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!